Окупанти цієї ночі атакували Україну Б П Л А та ракетами. За даними повітряних сил, нашим оборонцям вдалося вразити три з дев'яти ворожих шахедів та одну керовану авіаційну ракету Х п'ятдесят дев'ять. Загалом протягом доби росіяни били по наших промислових, інфраструктурних, цивільних та військових об'єктах дронами, балістичними ракетами, а також С триста та Х п'ятдесят дев'ять. Подробиці розпитаємо у речника командування повітряних сил України Юрія Ігната. Юрій з нами на прямому зв'язку.
Пане Ігнат, добрий ранок.
Доброго ранку, вітаю вас.
Ну, попросимо, очевидно, про поточну інформацію, як минула ніч, як минули останні години, а потім будуть і детальніші питання.
Ну, власне, вже оприлюднена інформація, ви її щойно озвучили. Було застосовано <clears throat> із вечора вчорашнього аж до ранку, протягом цього періоду з двадцятої по п'яту годину, сімнадцять засобів повітряного нападу. Це балістичні ракети, безумовно, це балістика, от, що є особливістю цієї атаки, «Іскандер-М» ракети, які у кількості п'ять одиниць полетіли по різних об'єктах, цивільних об'єктах, інфраструктурних і так далі. Тому, власне, балістика попереджали ми і на телеграм-каналі, і оголошувалась повітряна тривога, тривога про загрозу застосування балістичного озброєння. Ну, крім того, ворог подавав ще ракетами авіаційними, тобто ракетою Х п'ятдесят дев'ять, також зенітними керованими С триста, яка теж летить по балістичній траєкторії. Ну і ракет один, о, о, тип однієї ракети ще не встановлено, уточнюється інформація. Ну, крім того, дев'ять безпілотників, ними завдавались ударів теж на різних напрямках, і на півночі, і на сході країни. Ну, зрештою, по прифронтових зонах здебільшого були направлені е, Б П Л А ударного типу. Що стосується, власне, кількості збитих цілей, треба розуміти, що балістика – це балістика, що проти балістики потрібні засоби, які, яких у нас, на жаль, обмаль. Нам потрібен Петріот, який, ви бачите, як порається і з кинджалами, і з іскандерами. Зокрема, це було продемонстровано чітко у Київській області. Треба більше цих систем, які можуть захистити нас саме від балістичної загрози на сьогодні.
З чим ви пов'язуєте ось цю зміну стратегії чи то тактики росіян і застосування все більшої кількості іскандерів?
Ну, це, власне, сьогоднішня ніч, от особливо так, тим, що, ну, розуміємо, які стались події, це і Луганська, Запорізька область, те, що було уражено військові об'єкти ворога, ну, очевидно, така от, можливо, реакція окупантів на, на ці події. Їм же треба зараз нагодувати своїх, свій народ, так, своїх рабів, як то кажуть, ну, інформацію про те, що вони тут все унічтожили, знищили і так далі. Ну, тому, власне, з цією метою, можливо, також вони це роблять. Зрештою, так, так, так типово вони завжди реагують.
Ще одна річ, якою відзначились росіяни упродовж останнього часу, це поява носіїв ракети «Калібр» у Чорному морі. Просили би детальніше пояснити, ну, по-перше, яка є інформація, чи відомо, де конкретно ці, ці носії знаходяться, ем, яким чином контролюється цей, цей відтинок, от морська ділянка, та і яку загрозу додатково для України це створює.
Ну, ракети «Калібр» – це крилаті ракети, звичайно, їх застосовують постійно окупанти, і це засіб повітряного нападу, який повітряні сили, зрештою, та разом та інші сили оборони відбивають. Кораблі знаходяться в Чорному морі або ж в Азовському. Тобто, зрозуміло, що пересування їх відбувається постійно. Ви бачите, що під, після вдалих атак як пілотів повітряних сил на, власне, Севастопольський ремонтний, власне, завод, де перебували на сухому доку кораблі, і після завдання ударів іншими засобами, іншими силами оборони, російські кораблі десь таки переміщуються, роззосереджуються, відходять в Новоросійськ чи в інші локації. Зрештою, зрештою, як я вже не раз, мабуть, говорив вам, що неважливо, де кораблі знаходяться, чи вони виходять на бойове чергування, чи вони просто знаходяться в бухті, вони можуть завдати удар ракетою «Калібр» з будь-якої точки. І достатньо запасу ходу цієї ракети, щоб долетіти до будь-якої точки нашої держави. Тому вивели вони на бойове чергування чи не вивели, факт в тому, що там є носії. Їх стало менше завдяки нашим силам оборони за кілька останніх тижнів. Ну і будемо, мабуть, продовжувати в такому ж дусі зменшувати саме носії «Калібрів».
Ну, а ось ці міги, які над Чорним морем, це, по-перше, скорочення часу підльоту, і чи коли ми говоримо про цей тип ракет, це не має значення. А по-друге, це ж може бути значно більша кількість повітряних тривог і для всієї України, а значить, ну, такий вплив на нерви.
Ну, бачите, і ви теж задаєте це питання. Вчора прокоментував спершу там «Українській правді» це, що основна, основний меседж новини був в чому, що Путін це заявив, треба якось це прокоментувати. Так, ну, що це для України, які несе загрози? Загроза для України незмінна. Міг тридцять один К, який є носієм ракети «Кинджал», може запускати її звідки завгодно. Передусім, це з півночі від нашої держави, от звідти були зазвичай пуски. Ракета долітає в будь-яку точку України, тут це зрозуміло. Якщо вони посилюють там присутність цих літаків десь в Чорному морі, там в повітряному просторі нейтральному, ну то це, можливо, більше гра на захід, так, це Чорне море, вихід Чорне море мають кілька країн НАТО, дальність застосування. Вони ж натякнули в тому виступі, що тисячу кілометрів там летить «Кинджал», так далі, що він можливий. Те, що він є носієм, імовірним може бути ядерного боєзаряду, це, от, власне, така от від Путіна страшилка чергова для Заходу, що він, ну, погроза, зрозуміло. Для України, зрештою, тут е, особливо нічого не змінюється в плані атак. Якщо він буде атакувати кінжалом з, з цього напрямку, ну, то з цього напрямку. Але про тривоги, мабуть, не потрібно сильно акцентувати, ну, тому що це грає на настрої населення. А у нас телеграм-канали і медіа, відповідно, підхоплюють саме цей е, заголовок, що побільшає кількість тривог. Ну, для чого ці заголовки потрібно е, робити з цієї заяви Путіна? Для того, щоб наш е, народ е, ну, все більше реагував на це. І, і так не просто переживаємо. Тому, е, тому так, будуть зльоти, звичайно, буде загроза, будуть оголошуватись тривоги, тут без варіантів.
Ну, разом з тим, бачите, тут не посилаючись на Путіна, а просто констатуючи те, що ми маємо принаймні в столичному регіоні, тривог поменшало і відчутно поменшало упродовж останнього часу. Кілька днів тому ми одну таку чули, але разом з тим, от впродовж тижня і напередодні в Україні розпочався опалювальний сезон, принаймні в Києві, ну про це точно можна говорити. Та? І от тут є таке припущення, що дійсно в цей період зараз ця ситуація зміниться і тенденція буде зовсім іншою. Тривог побільшає, позаяк росіяни атакуватимуть об'єкти енергетичної інфраструктури саме тоді, коли розпочнеться або вже розпочався опалювальний сезон. Що з цього приводу зможете сказати?
Ну, якщо будуть відповідно атаки шахедами, атаки крилатими ракетами балістичними, звичайно, що в тому контексті будуть повітряні тривоги. Наше завдання – посилювати нашу протиповітряну оборону і особливо об'єкти критичної інфраструктури. Зрозуміло, що П П О у нас не так багато є, щоб перекрити ті всі напрямки, які потенційно ворог може атакувати. Саме тому вчергове треба звертатися до наших громадян, щоб не нехтували, зрештою, сигналами повітряної тривоги. Ми намагаємося оперативно інформувати більш детальніше, куди саме що летить, в яку область, щоб більше людей все ж таки дотримувалися цієї тривоги, реагували на неї, тому що потрібен і, і пасивний захист. Так, зрозуміло, що пасивна оборона, вірніше, краще укриття, як кажуть зенітники, краще це бетон. Тобто сховатися від, якщо ми не можемо збивати балістику на тому чи іншому напрямку, то краще, зрештою, йти в укриття. Засобів протиповітряної оборони в Україні стає більше західного зразка, але зменшуються можливості старого радянського парку зенітних ракетних військ. Тому потрібен час для того, щоб партнери нам поставили більше, більше цих систем. Це стосується і Петріот, і Айріс-Ті, і все, всього того, що має П П О сухопутних військ. На це потрібен час. Нам виготовляють і ракети, виготовляють, виробництва працюють вже на більшу потужність, в рази збільшила Німеччина і так далі. Тому ми залежимо від цих поставок, і П П О буде, але це не буде не так швидко, на жаль, і мусимо витримати цей період, як це робили, як це робимо вже протягом півтора року.
Юрію, спасибі вам велике за ваш час. Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил України, був з нами на прямому зв'язку.